Ольга Сумська вийшла заміж за батька своєї двадцятитрирічної доньки Ганни. Так от, зіркове подружжя сьогодні святкує двадцятидев'ятиріччя з дня весілля. А це відео дві тисячі двадцять першого року. Тоді Ольга та Віталій святкували срібне весілля, де закохані знову сказали так, було і кидання букету, і також традиційна українська традиція – це ставати на весільний рушник. А ось саме це відео двадцятидев'ятирічної давнини. Оля вбрана в коротку сукню та таку ж саму коротку фату. Додивіться це відео обов'язково до кінця, бо тут відчувається, що це родина акторів, і вони так класно та з гумором провели церемонію.
двадцять п'ять років як один.
І коли так почує цю мелодію, найщасливіша людина на планеті, шановні гості, відкривайте ваші серця і зустрічайте чарівну срібну парочку Ольга та Віталій.
А от наше кохання. Ось воно.
Наречену до серця коханого з лівої сторони та і щирою душею я прошу відповісти. Чи згодні ви, Ольго, Віталію, і надалі продовжувати дарувати одне одному безліч щасливих днів і ночей, підтримувати і надихати одне одного, приймати недоліки та радіти перевагам, ростити й надалі ваше родинне дерево, піклуючись про його процвітання, і пройти цей шлях через усе життя разом, з такими щирими емоціями і до кінця. Чи обіцяєте, Віталію?
Так.
Ольга? Тисячу раз. Так. Підтримайте їх рішення, шановні гості.
Костя, мікрофон.
Так, увага, дівчатка, зготуйтеся. Так, підготувалися. Ну що ж, один. Так. Два. Три. Розрізати той двадцять шостий, розпочати двадцять шостий наступний рік подружнього життя.
Раз, два, три! Щоб на тобі дві долі зійшлися, так, беріть втрьох. А більше не було ще кума якогось одного. До речі, шановні, можна я скажу хвилиночку, що це дуже важлива річ, адже цей рушничок двадцять п'ять років тому назад молодята саме на нього стала. І ви знаєте, коли я одружую своїх молодят, я їм завжди кажу, що стаючи на цей рушник, я вам бажаю, щоб ви стояли на ньому в день срібного весілля і в день золотого. Тож ця мить настала. Олю, Віталію, я запрошую вас з правої ноги разом стати на рушник, щоб разом вам прожити дуже довгий і дуже щасливий вік. Ну що ж, і ще, ще одна мить, і на ваших руках засяють ті самі чарівні обручки. Це символ вашого кохання. В них немає ні початку, ані кінця. Тож нехай таким же нескінченним та осяйним буде ваше кохання на все життя. І я запрошую найголовнішу дружку сьогодні вашу, донечку, піднести чарівні обручки Віталію. Прошу, спочатку ти візьми обручку Олі і обручи її, повертайтеся один до одного. І прошу Олю, обручи Віталія. І вони це зробили, вони пройшли цей романтичний шлях. Що ж, бажаю вам підтвердження вашого родинного статусу. Ювілейне ваше свідоцтво про шлюб Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Прошу, будь ласка. Так, зробіть фото, зафіксуйте цю неймовірну подію. Є.